Продовжуй.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всіх нечесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем, я над царями, чи не так, жиде?
Так так, ясніший царю, Сару, контуге, Сару, страшно все сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, хочеш злота, лізь до самого болота. Маю царю новину, сип нам злота, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ха-ха-ха, в Вифлеємі.
Подивись на мене, Максим, трохи в ту сторону.
Забрати жида.
Іроди, царі прийшли.
Царі, блимте сюди. Тріє царі, де ж ви йдете? Ми йдемо з Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося. О, я вітаю, чесний люд. Куди веде вас славний путь?
Я цар Єгипту. Ще здавна мій народ пророкував, що родиться цар юдейський в Вифлеємі місті. Тож іду його привітати і ладан йому дати.
Я цар індійського народу. Мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає. Але зоря засвітила, мене сповістила, що Христос народився, весь світ звеселився. Тож іду його вітати, золото подарувати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє, Господа величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Тож миро взяв із собою і пішов за зіркою ясною.
Ідіть старанно узнавайте, про все гарненько розпитайте. Як знайдете ви це дитя, скажіть мені, що поклонився йому і я. Забирайте. О, будьте прокляті ви тричі! Цар вітати, о, прийду я привітаю, дарунок красний принесу. Оцим мечем тобі я заспіваю, оцим мечем тебе я рознесу. Гей, слуги вірні!
Ми тут наш пан.
Гостріть меча, беріть стальну зброю. І той наказ виконуйте, що я велю. Усіх дітей велю я без розбору. Рубати, різати, душить. Чи не зміг той цар Месія жить?
Для нас наказ святеє діло.
Оцю я справу зроблю вміло. Я крові не боюсь, я кров люблю.
Щезни ти від нас, Катюго, муки всім чинив не раз. Не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
Гей, смерте, смерте, моя мила, мені служила вірно ти не раз. Ти всякий бунт у зародку душила, а дай у нас прекрасний час, хай непокірних кров тече рікою, змахни своєю гострою косою.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий, здоров'я і сила в мене вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій. Я, синочку, вже не молода. Чи ж пам'ятаєш, скільки ми з тобою вбивали? Все Лицем не їли, розтирали прах, і не одна на землю голова упала, вставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, ще дужче у синах піднімалась сила.
Благаю, смерти, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синочку, їх нам не здолати, ходімо в темряві і вічності палати.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий серп відступив, звалив на спільний до волі порив.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба й заздрість згине тут, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати. Вінчуємо вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай горе і смутку не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, хмара нехай вас минає.
Нехай добре робить жито й пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця, Христос ся рождає.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Ну, зайдіть сюди. Та зайдіть сюди, ну що ви? Над верте.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, як ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони нати, дати нам повинні.
А ще ковбаси і сало, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб ми дійшли у крайню хату.
І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Якщо все воно подаєте, проблем мати не будете.
Буде де і буде з чим, буде як і буде з ким, буде вам усе вестися, приростатись і нестися. Все привалить вам у хату, буде все натурі гуд, alles, alles, nicht капут.
Але вам у хату й буде все на таулі жгут, але палець ніц капут.
І...